Сьогодні ми чуємо про дивне чудо. Ісус виганяє із двох одержимих нечистих духів, звільняє їх від темряви. Здавалося б, люди повинні радіти, але люди, які це бачили, роблять навпаки, вони просять Ісуса піти геть. Чому? Бо Ісус не просто лікує, Він приносить зміни, і ці зміни лякають. Людям не хочеться виходити з зони комфорту, навіть якщо ця зона наповнена страхами, гріхом і рабством. Вони краще залишаться у старому, звичному житті, ніж ризикнуть пізнати нового, що пропонує Христос. Це гірка правда, часто люди відмовляються від Бога саме тому, що бояться, що Він порушить їхній звичний порядок. Відмова прийняти Христа – це не просто незгода, це страх змінити своє життя, відпустити старе, відмовитися від своїх свиней. Подумайте, чи не відмовляємося ми іноді від Христа з тих же причин? Чи не хочемо залишатися у старих гріхах і страхах, а не відкритися на нове світло і нове життя? Христос приходить, щоб змінити нас, і ця зміна – це свобода. Але свобода часто лякає. Не бійтеся прийняти Христа, не бійтеся змін, бо лише в ньому справжнє життя.